Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». До вашої уваги головні новини Білої Церкви. У студії працює Любов Геращенко і я готова розповісти про актуальні події станом на цей час. Росіяни з вечора до ранку били по Нікопольщині градами та важкою артилерією. Під ворожий вогонь потрапили дві громади – Марганецька та Червоногригорівська. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Там понівечені кілька приватних будинків та господарських споруд, газопровід та лінія електропередач. Центр Херсону знову потрапив під ворожий обстріл. Як зазначив очільник ОВА Ярослав Янушевич, у своїй квартирі загинула 70-річна жінка, також поранено чоловіка на вулиці. На Білоцерківщині у листопаді трапилось 60 пожеж, внаслідок яких загинуло 8 людей. Про це зазначили в районному управлінні ДСНС. Найчастішою причиною загорянь рятувальники називають коротке замикання та порушення правил використання пічного опалення. Також нерідко до пожеж призводять дитячі пустощі. Втім, особливо обережними вогнеборці закликають бути білоцерківцям під час відключення електроенергії, адже нині відбувається перепад напруги.
Відповідальність за пожежну безпеку в домівці несе насамперед власник. Для того потрібно вчасно перевіряти електричне обладнання, здійснювати планово-попереджувальні ремонти електричного обладнання, застосовувати тільки сертифіковані прилади, не використовувати саморобні прилади. Також під час того, як залишаємо домівку, ми маємо перевірити, чи всі прилади, які не потребують цілодобової роботи, були вимкнуті. Якщо громадяни застосовують праски чи будь-які нагрівальні прилади, електрочайники, вони мають розуміти, що потрібно застосовувати негорючі підставки. Або ті, що йдуть в комплекті до пристрою, або якісь кам'яні, або металеві.
За майже 3 мільйони 800 тисяч гривень Білоцерківтепломережа планує купити аварійно-ремонтний автомобіль. Про це стало відомо з сайту держзакупівель «Прозоро». Відповідний тендер комунальне підприємство оприлюднило наприкінці листопада. Закупити авто ж мають до 25 грудня. Воно має бути на дизельному паливі з фургоном, а також всередині містити кондиціонер та генератор потужністю 5-7 кВт. Доставка машини у Білу Церкву включена у заявлену суму. Аби перевірити ринкову вартість транспорту, наша знімальна група в інтернеті сконтактувалась з профільним по продажу таких ремонтно-аварійних автомобілів підприємством. Як зазначив його представник, таке авто з технічними показниками коштуватиме дешевше, аніж вказано у тендері – понад 3 мільйони гривень.
Орієнтовна вартість без обладнання на сьогодні 2 мільйони 480 тисяч. Обладнання потрібно рахувати окремо. Для планування бюджету на наступний рік закладайте 3 мільйони 3 мільйони 100 тисяч гривень. Якщо курс зросте, то вартість авто теж. Обслуговування – рік або 20 тисяч гривень.
Після блекауту вуличні колонки з водою для багатьох білоцерківців перетворилися на життєву необхідність, адже варто бути готовим жити не лише без світла та тепла, але й без H2O. Але такі свердловини доступні у місті не для всіх, хоч і є в кожному районі. Хто має платити за воду та чи рятують замки від вандалізму в період війни, розкаже Ярослав Гопаца.
Колонки вже давно стали звичним атрибутом поруч з багатоповерхівками. Щодня тисячі мешканців Білої Церкви набирають з них воду для приготування їжі. Кількість таких свердловин у місті підрахувати важко, адже більшість з них люди облаштували за власний кошт. Втім, є ті, які перебувають на балансі Білоцерківводи. Як розповідає директорка підприємства Тетяна Бойко, вони контролюють роботу понад 100 таких колонок, які розташовані на трубопроводах. Однак користуються водорозбірниками досить невелика кількість людей.
Ви їх можете відрізнити тим, що вони виглядають так, як звичайні колонки, які ми звикли. Тобто це синя труба, ну і з такою кнопочкою. Але вони зараз мешканці мають ключі від них, загального доступу до них не має бути, вони всі підв'язані під мешканців. Саме в цих колонках ми контролюємо якість води. Всі інші колонки, шахтні колодязі, вони є приватними. Зараз дуже багато людей зробили скважини на подвір'ях будинків. Ми там воду не контролюємо. Здійснює контроль за деякими лабораторний центр і надає інформацію до Держпродспоживслужби або вивішує їх на сайті Білоцерківської міської ради. А мешканці, якщо вони зробили цю скважину, це вже їх зацікавленість і турбота має бути стосовно контролю якості.
На масиві Піщаний у дворах налічується щонайменше 5 колонок, які самостійно встановили люди. Деякі з них доступні для всіх, інші ж під замком. В останньому випадку ними користуються лише ті, хто сплачує за ремонт та обслуговування. Як йдеться в оголошеннях на хвіртках свердловин, щорічна плата становить від 50 гривень. Також додатково коштує ключ. Рима Іванівна – одна з тих, хто набирає воду з колонки. Навіть попри свої 84 качає її самостійно. Втім, сьогодні запастись рідиною не змогла, адже тривалий час пенсіонерки не було вдома і вже встигли змінити замок.
С тех пор, как их сделали, мы берем тут регулярно. Даже когда не было вот такого, ну, так сказать, с водой.
Мы берем всегда, потому что это хорошая чистая вода. Мы проверяли, мы сдавали деньги, все. Так что мы вот так вот пользуемся даже не в экстренных случаях. Мы пользуемся всегда, как питьевой водой. Я была на даче, и вот сегодня столкнулась с тем, что мне нужна вода, а мне нужно сдать вот эти деньги. Сейчас я буду звонить ей и выясню, когда и как я могу пользоваться колонкой.
А ось у сусідньому дворі мешканці стверджують, попри те, що скважина під замком, хвіртку до неї відкривають усім, кому потрібно набрати воду. Коли вся країна 23 листопада потонула у блекауті, а в Білій Церкві було відсутнє водопостачання, тут навіть утворилась черга. До того ж, на якість води білоцерківці не скаржаться та вважають, що в нинішніх умовах механічна колонка на вагу золота, бо ті, що на електромоторах при відключенні світла, не працюють.
Ну, це, звісно, завжди зручно, тому що я живу рядышком в під'їзді, мені тут 2 метри йти сюди до колоночки. Користуємося постійно, ми тільки з неї п'ємо воду. На ремонт теж скидаємося десь два рази на рік, ну, плюс-мінус так десь виходить. Вода хороша, нормальна, свіжа завжди.
Ось недавно поламалась колонка, і ми дуже були розстроєні, тому що всі на неї розраховуємо. От, звичайно, ми її бережемо, стараємося прикривати, стараємося дітей вчити, щоб вони не ламали. І навіть хто підходить, у мене, допустим, є ключ, я і не закривала, або хтось підходив, питав, завжди відкривали.
А люди різні є, знаєте, одна вроді 50 рублів віддала, а другий і пенсію получає, вибачте, так як я пенсіонер, получає пенсію велику і 50 рублів не хоче дати, розумієте? Ну це дуже паршиво. А пользуються всі. В час оцього, коли почалося це все, вона відкрита все время, ніхто її не закриває і все. І ремонтує, вона шукає людину, щоб ремонтували. Дуже хороша тут колонка. Я 4 роки вже тут беру воду. Як вона відкрилася, я одразу беру тут воду.
У той час в іншому районі міста на вулиці Василя Стуса через колонку під замком виникла сварка між людьми. Тому, хто не мав ключ, не дали набрати води. У соцмережах з даного приводу білоцерківці розділились на два табори. Одні вимагають вільного доступу під час війни, інші ж обурюються, чому одні платять, а решта – ні.
А нічого, що люди скидалися і робили цю колонку самотужки. І коли вона зламається, ніхто не приїде її лагодити, а доведеться це робити мешканцям будинку. Має бути повага до чужої праці. Є відкриті природні джерела води. Будь ласка, їдьте туди, а не на все готове приїхали і набираєте воду.
Це колонки не власність людей. Давно пора зрізати замки на цих сітках і карати людей, які замикають воду. Воєнний стан в країні, які замки можуть бути?
Пояснити бабкам під під'їздом, що наразі вода має бути доступною всім, неможливо. Вони ще кричать, що Сталіна на нас немає.
Скажіть Богові і нашим ЗСУ хлопцям спасибі, що ви можете пити чисту воду, а не з калюжі, як це робили люди з Херсонщини, Маріуполя. Мені дуже шкода, що є люди, які досі не розуміють, що в нас війна, що сьогодні є ця колонка, а завтра її може не бути.
А поки це питання залишається дискусійним, російські терористи навмисно б'ють по критичній інфраструктурі, щоб залишити українців без тепла, води і світла. Тож головне завдання кожного – пережити цей складний період до повної перемоги ЗСУ. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Бути чи не бути багатоповерхівкам з генераторами у департаменті житлово-комунального господарства відбулась зустріч представників міської влади, Білоцерківтепломережі, ОСББ та інших форм власності будинків. ЗМІ традиційно на захід не запрошували, тож за інформацією одного з голів ОСББ обговорювалось питання забезпечення котелень будинків генераторами. За його словами, місто не має приладів живлення з такою потужністю. Влада їх не закупила. У кращому випадку варто очікувати навесні. Натомість ЖЕКи мають у наявності самі прості та дешеві апарати на 1,5 кіловата, що здатні підзарядити лише телефони, закип'ятити чайник чи увімкнути лампу в приміщенні. Тож якщо у Білій Церкві вдарять сильні морози, а енергосистема не працюватиме, будинки змушені будуть зливати воду з труб. А це призведе до колапсу з припинення водопостачання та каналізації у квартирах.
Якщо ми будемо для тепломережі, то ми розділимося, ми вже і вам їх купимо, ці генератори. Але це буде не раніше, ніж весною. Ну, каже, я не можу вам сказати, що ми завтра його купимо. Ми його не зможемо до завтра, наприклад, ну, до там, в ближайше время купити. По-перше, їх треба, щоб була достатня кількість на тому підприємстві, де ми хочемо його купити. По-друге, на це треба виділити кошти. Тобто ця бюрократія, вона затягнеться до весни. Мені як цього взагалі нічого на котельню вони не дадуть. Даже у нас, наприклад, насос, оцей, що качає воду по трубах, 2,5 вольта, а генератор 1,5-2. Якщо він 1,5-2 написано, то він 1,5 видає тільки. Навіть цей насос не включиться.
Потрапити у тил ворога та залишитись непоміченим. Білоцерківські розвідники 72-ї бригади віртуозно фіксують позиції окупантів та завдають нищівні удари. Орки складають про них легенди, натомість головний секрет наших воїнів – чіткість та злагодженість дій. Якою ціною інколи дається боротьба на першій лінії фронту, дивіться далі. Україна або смерть. Саме з таким девізом щоразу йде у бій розвідувальна рота 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Понад сотня відважних воїнів з непохитною жагою до перемоги ще у березні показали ворогу свою силу, відбивши атаку рашистів у Київській області. Як розповідає командир роти Володимир з позивним «Батя», після визволення регіону їх перенаправили на Донецький напрямок.
Розвідувальна рота приймала безпосередню участь во всіх операціях Виконуючи накази командира бригади, начальника штабу бригади, всього керівництва. Там ми вже безпосередньо приймали участь у захисті суверенітету, цілісності нашої держави.
Бої були важкими. Рашисти щодня намагалися пробити оборону наших хлопців, але вони мужньо відбивали ворожі атаки. Командир ділиться, під час бою на своїх побратимів міг впевнено покластися. Один із таких героїв є заступник командира Микола Ткачук. Відмінний розвідник та вправний боєць, чоловік точно вираховував позиції противника, аби винищити орків до одного. В одному з таких запеклих боїв Микола отримав численні поранення та контузію.
Нашому підрозділу була поставлена задача висунутись і відбити контрнаступ противника. Піднялись в 4 ранку, група поїхала, 45 чоловік у мене було в групі. В принципі, задачу рота виконала, але не без втрат. В червні, виходить, Коля отримав поранення, котре, в принципі, вивели його за станом здоров'я від виконання службових обов'язків. Група пересувалась на точку зіткнення з противником. Пройшли вже майже півпуті. Я був рядом з Миколою. Получився прильот 120-го калібра і Колю від взривної волни контузило.
Не витрачаючи ані хвилини, військові почали вивозити поранених з поля бою. Серед них був і Микола. Лише за добу з фронту евакуювали 65 армійців. Тоді час йшов на хвилини, а розвідник ніяк не приходив до тями. Як згадує один з побратимів Дмитро, дорога була важкою. Увесь час їх обстрілювали та закидували снарядами.
Був дуже тяжкий бій, і у нас були поранені, і у сусіднього батальйону теж. Тому я прийняв на себе рішення тих хлопців, які поранені, вивозити, тому що ми ж своїх не кидаємо, так як росіяни ми не робимо. Він не міг ні балакати, ні на ногах стояти. Ми прийняли рішення, що його потрібно евакуйовувати. Тому ми його погрузили в машину і ще тих хлопців, які були поранені. Трішки від'їхали від епіцентру подій, почали надавати допомогу і ще одному хлопцю, який був поранений, і Колю приводити чувство. І в цей момент прилетів ще снаряд, і вже і мене контузило тоді там. І цього хлопця, якого ми врятували, ми, на жаль, не могли врятувати вже. То ми їх завантажили далі, поїхали в Бахмут, відправили в госпіталь військовий, а з військового госпіталя вже він Бахмутського переїхав на Дніпропетрівськ.
Микола Ткачук прокинувся в лікарні, але не зміг згадати ані власного імені, ані те, що з ним трапилось. Лікарі поставили діагноз – повна втрата пам'яті. На той час з чоловіком 4 дні не могла зв'язатися його дружина. Розповідає, як дізналась, що трапилось з коханим, одразу ж виїхала у Дніпропетровськ, бо знала, він живий, а це найголовніше.
Зайшла, побачила, Пішла в коридорі, виплакалася і сказала, що я більше не маю права проронити ні одної сльозиночки. І все. І з того часу ми поряд з ним, я нікуди.
Віта знайомилась з чоловіком тричі, показувала спільні фото та пояснювала йому, що вони одружені. Нині ж Микола після довгих місяців важкої реабілітації майже всіх згадує та почуває себе краще. Лише не чує та рідко розмовляє, але це не заважає подружжю розуміти один одного. Жінка каже, зараз до них постійно приїжджають друзі сім'ї та побратими Миколи.
Приїжджають і спілкуються вони, хлопці приходять, його побратими. Я ще, ну, там, я знаю їх, ну, практично імен не знаю, але ж вони спілкуються, знаєте, як вони, у них свої є позивні, і вони спілкуються отак. Він знайомиться і спілкуються. Вони йому нагадують, що було колись, як вони ходили на завдання бойові.
Відважний захисник України має десятки нагород за відвагу та мужність, бо ще з 2015-го виборює суверенність нашої держави. Зараз Микола чекає ще на одну нагороду – орден за мужність другого ступеню від президента України. На військового чекає довгий час реабілітації, але коли поруч є рідні, впоратися з труднощами набагато легше. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. 1 грудня 1991 року український народ підтвердив прагнення жити у своїй суверенній державі під час референдуму. Тоді за акт проголошення незалежності України проголосували понад 90% громадян. Сьогодні ми продовжимо боротися за це так, аби жовто-блакитний прапор майорів у кожному куточку вільної країни.